День. Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий BB-крем від Missha Perfect Cover BB-крем. Я його розрізала, як завжди, по своїй традиції. Ну, вибачте за вигляд, але він такий є. Тут SPF 42, тобто доволі високий, і я це дуже люблю в цьому кремі. І PA 3+. Що я точно скажу, що якщо я не знаю, <laughs> який BB-крем обрати, або чогось того, що я хотіла спробувати, нема в наявності, то я оберу ось цей крем. Правда, нюанс в тому, що я взяла 13 номер відтінку, і я зрозуміла, що для мене він трохи був світлий. Тому я використовувала такий темний консилер від L'Oreal, який випадково не той колір обрала колись, і я його <laughs> ніде не використовувала, і просто я ставила крапочку темного консилера і потім наносила пару натискань саме ось цього BB-крему. І потім розмішувала і наносила на своє обличчя. Наношу я саме спонжами, і я задоволена була. Тобто я отримала той колір, який більше підходить під мій колір обличчя, і, в принципі, використала повністю. Тут, до речі, 50 мл, доволі економний продукт. І, до речі, номер 13 називається Bright Beige. Класний BB-крем, дійсно, він нормально покриває ваші недоліки, але ви маєте розуміти, якщо у вас занадто багато прищів і недоліків, то він, звісно, <laughs> повністю їх не покриє, але ефект буде. Він не є маскою на вашому обличчі, і в той же момент, в принципі, в мене не було проблем з наявності яких ще додаткових прищів після використання. Але ви маєте розуміти, що це BB-крем, і тому його треба вимивати гідрофільним маслом або бальзамом, або гідрофільною олією, і після цього вже мити пінкою або гелем для вмивання, і після цього вже там наносити тонік і ваш наступний догляд. Кажуть, що в принципі можна міцелярною водою вимивати ці BB-крема, але я все ж таки більше довіряю саме корейському методу очищення шкіри, оскільки саме вони винайшли цей BB-крем, і вони знають, як краще його змити з обличчя. Тому рекомендую саме на сухе обличчя наносити гідрофільну олію або гідрофільний бальзам, і після того трошки додати води. Цей бальзам перетвориться в таку пінку, змити це все і після цього вже наносити очищаючий засіб. BB-крем – це, по-моєму, бестселер в продажах завжди, але там треба дивитися по кольорам. Тобто 13-й колір – це занадто для мене світлий був. Дійсно, там треба 21 чи 22 мені брати, або навіть 23-й, і тоді він буде ідеальний для мене.
Але знову ж таки, якщо у вас, наприклад, ви теж взяли такий темний колір, то можна додавати такого більш <laughs> світлого, щось намішувати. Деякі, до речі, ці BB-крема темні змішують з доглядовими кремами. Але, як на мене, це не зовсім правильно, оскільки тоді вже BB-крем матиме не SPF 42, а вже менший SPF. І тому таке. В принципі, я можу рекомендувати цей BB-крем. Він дійсно ходовий, великий об'єм, зручне оце от пакування, класний, не сильно виражений запах, гарно лягає на шкіру, добре вмивається і, в принципі, у мене не було прямо проблем з його стійкістю. Але, знову ж таки, я не ходжу в макіяжі 24 години, але помітила, що з ним є, особливо коли такий, знаєте, жаркий день, відбитки на самому цьому сенсорному екрані телефону. Це може бути, але так виглядає на шкірі він непогано. Тому рекомендую, цікаво, чи ви пробували цей BB-крем і наскільки наші думки співпали. Дякую, що ви мене дивитеся. Всім гарного дня і підписуйтесь на канал.